Вітаю вас, дорогі глядачі! Сьогоднішнє відео присвячене огляду лялечки Паола Рейна. Вона в коробочці, вона дуже гарна, вона дуже красива. І цей огляд відбувається завдяки магазину Міккі Маус. Цей інтернет-магазин знаходиться у місті Дніпро. Там багато красивих лялечок і в трусиках, і в коробочках. Заходьте, дивіться, купуйте. Я посилання залишу під відео. І ця лялечка до мене приїхала теж з цього магазину. І будемо з вами її розглядати. Вона у коробочці. Коробка звичайна, <clears throat> така. Ви її всі вже багато разів бачили. Артикул цієї лялечки 04471. Ось. Так, ну будемо відкривати. Та-дам! Так. Зараз я її витягну. Я вже звільнила лялечку з коробки і будемо з вами розглядати поближче. Вона дуже гарна. На перший погляд вона неймовірна. Волосся таке важке. Ну, все будемо розглядати з вами так. Волосся. Волосся в неї золотистого кольору, таке приємне на дотик. Ну, як і у усіх лялечок Паола Рейна. Так, що в нас з прошивкою? Прошивка гарна, дуже гарна. Так, голова не окрашена, не пофарбована, бо, ну, колір волосся такий, ну, більш-менш, як і колір шкіри. Так, волосся довге. Так, зараз вам покажу, наскільки воно довге. Ось, дивіться. Воно хвилясте, і в такому вигляді воно вже достає до колін. А якщо розпрямити, воно, мабуть, ще довше буде. Таке волосся. Так, далі очі. Очі зеленого кольору дуже пасують до кольору волосся. Вії такі не чорні, такі коричневі, я б сказала. Так, на губах світло-рожева помада. Вони трошки такі блискучі. Так.
На обличчі у лялечки ластовиння, делікатне таке. Проділ на волосся, бачите, посередині. Так, тут ми маємо надпис Паола Рейна, такий об'ємний. Так. Одягнена лялечка у кофтинку, шортики і туфельки. Кофтинка така, бачите, з воланом. Волан понизу із мереживом, і понизу кофтинка теж з мереживом. Зверху кофтинка на резинці, і понизу теж резинка. Так, застібається кофтинка ззаду на ліпучку. Так. Тканина кофтинки, ну, щось таке бавовна з якоюсь синтетикою. Шортики такі м'якенькі на дотик, вони на резинці зверху. І мають такі манжети понизу. Ось така дуже приємна на дотик тканина, така м'якенька. Такий образ, на мій погляд, дуже продуманий і пасує цій лялечці. Бачите, підібрані туфлі до кофтинки. Ось, ще вам покажу. Дуже гарний образ. Так, туфлі. Туфлі в нас червоні, з білими вставками. Квіточки, бачите, і зверху, і на застібці. Застібається тут теж на ліпучку. Ось. Дуже гарні туфлі, невеличкі підбори такі, і написано тут, бачите, Паола Рейна. Ось. Ну, тепер я вам хочу сказати своє відчуття від цієї лялечки, розказати свої емоції. Мені дуже подобається волосся і колір очей. Це мене ну, в цій лялечці дуже, дуже притягувало, і я цією лялечкою милуюся вже не перший рік. Я думала її купити, вона мені сподобалась одразу, як вона вийшла. Це, якщо я не плутаю, це у 2020 році вийшла ця лялечка. Вона завжди в коробочці, вона не продається в трусиках. От. І я думала її купити до себе в колекцію, але так щось і не сталося. От. Ну і тепер вона мені потрапила. Я дуже здивувалася, коли побачила цю лялечку в магазині Міккі Маус. Я думала, що я вже не знайду її, от, а в цьому магазині вона є. От.
І, ну, <laughs> самі розумієте, я недовго думала, ну от і лялечка в нас на огляді. От. Мені дуже подобається її волосся. Я вже сказала це неодноразово, але це мене <laughs> дуже-дуже притягує в цій лялечці. Мені подобається оцей проділ на волоссях. От. І подобається поєднання кольору волосся і кольору очей. Я не знаю, бачите ви на камеру чи ні, які в неї зелені. Зараз спробую вам показати. Які в неї зелені, гарні очі. Вона дуже красива, така щокаста дівчина, така от. Ну і приємно, я вам не показала зараз ще по одягу трошки. Бачите, зараз вам покажу. Всі шви обметані. Це не часто трапляється. Можливо, зараз так, компанія Paola Reina більш прискіпливо ставиться до одягу, але мені дуже сподобалася якість цього одягу. Всі шви оброблені, нічого не осипається, це дуже приємно. І навіть шорти теж, бачите, зараз вам покажу. От. Бачите, всі шви закриті. Це дуже круто, на мій погляд. Бо я маю не одну лялечку Паола Рейна з коробки. І у мене була можливість порозглядати аутфіти. І, ну, таке собі. А цей дуже якісний. От. Ну, в цілому лялечка, на мій погляд, ну, дуже приваблива. І туфлі гарні, однозначно, це мій фаворит <laughs> серед взуття Паола Рейна. Ну, і довжина волосся. Ну, мені не дуже подобаються лялечки, в яких дуже довге волосся, Рапунцель так звані. Ну, на мій погляд, не дуже зручно їх переодягати, і довге це волосся, ну, таке. І коли дуже коротка зачіска у лялечки, буває, що вона, ну, стирчить на різні боки, а тут, ну, це все, <laughs> бачите, і довжина волосся, такі і не коротке, і не дуже довге. Ну, мій фаворит, коротше, о, мій фаворит. Ну що, дівчата, ми все з вами подивилися. Я ще раз запрошую вас до магазина Міккі Маус. Я посилання залишу під відео. Заходьте, ви зможете вибрати собі на будь-який смак і лялечку або в трусиках, або таку в коробочці. Заходьте, купуйте, треба себе чимось радувати. Ну, і себе, і, можливо, когось з подружок, або діток. Заходьте, купуйте, насолоджуйтесь життям. Ну, все, я вас чекаю в наступних своїх відео. Можливо, ми побачимо ще багато ляльок, я сподіваюся на це. І незабаром буде новий майстер-клас, так що натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Якщо ви ще не підписані, то підписуйтесь. Ставте вподобайку, якщо вам сподобалось відео і сподобалась ця лялечка. Напишіть мені в коментарях, чи купили б ви собі таку, чи купували, можливо, у вас вже є така лялечка. Поділіться зі мною цією інформацією, мені цікаво. Ну все, дівчата, на все добре, до побачення.